Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. Є бажання щось потикати. Прилетів до нас ось такий квест. Де це він? Я його вже пройшов. Тут на кінець-то монети на загони дають. Ну і тренерів. Тренерів. Ну і такий пройшов. Я його завжди проходжу автобоєм, тому що, ну, і впадло чи то заморачуватися, там дають чотири банки. Так що нормально. Можна і потратити тих десять білетиків. Так, що ми, що ми загони? Я щось тут понавиставляв. А я й не знаю, ну це мені потрібен. Коротше, ладно, понавиставляв, то не повиставляв. Давайте ще тут потикаємо. А загони рахуються всі призиви чи ні? Давайте спробуємо. Так, зелененькі, а мені з зелененьких. Ні, це не такі. Взагалі-то мені паладин потрібен. Ну, четвірочки сипляться. Тут небагато. О, ні, на жаль, ні. Ні, дивіться, вони не рахуються. Е, добре, тоді давайте. Давайте отут щось потикаємо. Також п'ятірочку, загони п'ятірочка, тут п'ятірочку, і підемо божевільних ще по, по це. Побезпокоїмо. Якісь стандартні пішли. Не подобаються вони мені. І. Ні, на жаль, тут нічого. Ну, не сильно то й хотілося. Інвент тільки почався, ще персів буде багато. Так, давайте заберемо тут. Пофіг, що забирати. Е, Стьоп, назад. Погнали. З кого ми тут аж якийсь новенький, що він робить? Швидкий.
Угу, на трьох. Сову ще паразита. Молдавіцька, коротше, молдаванська буде. Сова, паразит. Поглощає, коротше, ясно. Підемо до Антона, подивимося. Він нам розкаже, що вона робить і з чим її їдять. Так. Хантер, чуєш, ти не хочеш когось мені дати? Не знаю, я ще, блін, мені ці божевільні падали, і ще ні одного толком не вкачав. Ну, немає їх з ким грати, або їх треба там мати по два-три. Хоча там є фіол, мені подобається оцей фіол. Оцей фіол, він п'ятдесят, їх треба два штуки. Може, в кого є, то можна команду зібрати. Вони е, на, на трьох, считайте, можуть зробити трьом персам по сто, сто божевілля. Фільтон. Така, мені треба третій чи не треба? Навряд чи. Може й треба. Але мені впадло його качати зараз. Дати фірку якусь. Дві жовтих. У мене їх найбільше. У мене їх найбільше. Слухай, я ж сказав, що мені поки досить фільтонів. Карнель. Щось ці тицяння. Якось мене сьогодні обходять стороною. Ні, не потрібні. Не потрібні такі. Ну, все, пустий. Призивати нема що. <clears throat> Вибачте. Та більше й не хочу. Так, значить, п'ять, п'ять, п'ять і одинадцять. двадцять один призивчик. Добренько, дякую всім за увагу. Нехай щастить в призивах. Миру, щастя і добра вам.